У нас тільки що були затверджені термінові дебати по тематиці юридичні аспекти та аспекти, пов'язані з правами людини і російської агресії проти України. Дуже важливо, це і трибунал, пов'язане те, що ми хочемо добитися створення трибуналу над злочинцями воєнними і найвищим військово-політичним керівництвом Росії на чолі з Путіним. Окрема доповідь – це sexual violence in conflicts. На жаль, тобто це насилля, статеве насилля в умовах, ну, конфліктів. На жаль, ви знаєте, що це є величезна сьогодні проблема в Україні, де російські військові гвалтують українок, українців. І це дуже серйозне питання, і, звичайно, ми там піднімаємо тематику України. Ми бачимо це як створення міждержавного такого трибуналу, до якого може також долучитися там Рада Європи, Організація Об'єднаних Націй, тобто міжнародні інституції. Організація Об'єднаних Націй, ми розуміємо, що є проблема, що в Security Council, тобто в Раді безпеки ООН, є Російська Федерація, яка зловживає правом вето і може це намагатись блокувати, але є механізм самої Генасамблеї, яка також може голосувати. Тож це дуже важливо не тільки для України насправді. Так, для нас дуже важливо притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців. Але якщо ми цього не зробимо, то уявіть, який це буде сигнал для всього світу, що можна такі речі робити. Тобто факт того, що буде нам покарані злочинці тут, це буде пересторогою для всього світу, щоб це ніколи більше ніде не повторилося. Тому дуже важливо і для нас, і для всього світу такий трибунал створити. Ми дуже багато зусиль в це вкладаємо. Є вже низка резолюцій ПАРЄ, які це передбачають. От зараз буде чергова, я впевнений в цьому. Ну і все це, і ми сподіваємось, такі, знаєте, кирпичик за кирпичиком ми складаємо те підґрунтя, яке дозволить запустити цей трибунал. Фактично це такий після от Нюрнберзького такий трибунал буде масштабний. До речі, колись Нюрнберзький трибунал створювали 4 країни. Це насправді був трибунал 4 країн. Тому це дуже важливий напрямок. Для України дуже важливо створити цей механізм, провести рішення відповідні, залучити країни. Сьогодні вже десятки країн попередньо погоджуються прийняти участь. Чим ширшою буде коаліція, тим краще. І створити механізм, який дозволить дійсно провести трибунал, винести рішення, і щоб це рішення поважалося в світі.